Привіт, друзі! І сьогодні ми з моїми американськими друзями завітали на парасольку. Парасолька – це місце зустрічі українців та взагалі іммігрантів у місті Сакраменто, штат Каліфорнія. Я тут уже вдруге. Проект «Парасолька» було створено у квітні 2021 року на території церкви СОЛ. Це абревіатура Spring of Life. Започатковані ці зібрання були командою пасторів та волонтерів. В основу назви було взяте українське слово «парасолька», яка символізує безпеку, допомогу у скрутних ситуаціях і як символ об'єднання близьких по духу людей. Метою проекту було надання допомоги іммігрантам з України та інших країн, місця, де вони могли б спілкуватися, безпечно проводити час, знайомитися з новими людьми, обмінюватися інформацією та отримувати допомогу. Зустрічі проводяться щосуботи з 5 години вечора до половини 9 години вечора. І, як бачимо, місце настільки популярне, що українці їдуть до Каліфорнії на власних автомобілях через океан.
Нашого знайомства хочеться запитати всіх вас, друзі. Можливо, тут є хто вперше завітав до нас на парасольку. Якщо є отакі люди, просто підніміть руку. Ось є люди, ми хочемо вас привітати.
Сьогоднішня зустріч була присвячена хлопцям з України, вірніше воїнам, які у ході розпочатої Росією війни втратили кінцівки і які за допомогою благодійного фонду Protez Foundation змогли отримати якісні протези рук та ніг. Благодійний фонд Protez Foundation знаходиться тут, у Сполучених Штатах Америки, у місті Окдейл, штат Міннесота. І саме у Окдейлі наші військові проходять реабілітацію та мають можливість отримати протези найвищої якості, які розробляються для кожного індивідуально.
Матері слова летіли, летіли в ніч до козака.
Після виступу музикантів, власне, відбулося знайомство залу із представниками фонду та їхніми, так би мовити, підопічними. Давайте послухаємо наживо.
Protez Foundation – люди, які працюють над тим, щоб допомагати військовим, які отримали поранення в Україні. І сьогодні безпосередньо самі військові, хлопці з нами присутні. Ми дуже вам вдячні, хлопці, що ви є разом з нами. Ми щасливі просто бачити вас і пожати вам руки, тому хочемо вас підтримати, друзі. Справді, Справді, ми хочемо з вами поспілкуватися дещо більше, але хочу одну важливу таку сторону зауважити. Ми дуже часто приходимо на парасольку чи в церкву, знаєте, з однією ціллю, щоб нам допомогли, щоб ми отримали для себе якусь важливу інформацію, щоб знайти нових друзів, щоб просто по-людськи поспілкуватися. І це нормально, і це правильно. Але я скажу, знаєте, в Біблії є такі дуже важливі слова від Бога. Там написано так, що блаженніше давати, ніж приймати. І сьогодні у нас така прекрасна можливість робити, не просто прийти на парасольку, щоб щось для себе отримати, а ми можемо чимось допомогти. Організація Protez Foundation проводить зараз акцію Сакраменто. Вони тут розповідають про свою роботу. Робота справді дуже велика і дуже потужна. Я хочу, щоб ви звернули увагу на екран, де є QR-код, і ми можемо підтримувати військових, хлопців, які отримали поранення, для того, щоб донатити, і ці кошти пішли на протезування. Більше деталей.
А далі на сцену вийшов один із керівників фонду Protez Foundation.
Ми вже знайомі давно, вже більше півроку маємо таке спілкування. Можемо присісти. Ви взяли на себе особливу місію, особливу роль. Ну, я скажу, не може пересічна людина взяти на себе таку відповідальність і починати таку велику справу. Тому ми справді хочемо поспілкуватися. Дякуємо, що ви справді даєте для нас таку можливість мати дотик до вас і мати з вами співпрацю. Декілька слів про вашу організацію, коли вона утворилася, як ви займаєтесь, як практично відбувається, скажімо, ваша робота.
Дякую, Сергію, і дякую вам всім, що завітали сьогодні на парасольку і нашу спеціальну зустріч з нашими героями. І пару слів про організацію. Вона була заснована трошки більше року тому. Ви бачили відео з річниці, яку ми відмічали пару тижнів тому, де наші козаки були там. І насправді ми навіть не думали, що за рік можна буде зробити стільки багато і так вирости з ідеї, яку мали двоє людей, Яков Градінар і Юра Рошидзе, які особливо не спілкувалися між собою перед тим, але Бог їм дав таку думку, майже одночасно вони зателефонували один одному, що кажуть, нам треба щось робити, і за війни ми знаємо, що буде багато людей, які потребуватимуть протезування, і ми тут на місці в Америці можемо набагато більше робити, чим ми би поїхали в Україну. І таким чином вони об'єднали свої зусилля і навколо себе згуртували цю ідею, яка в них виникла і на яку поклав їм Господь Служіння. І вони змогли досягти разом з громадою, разом в партнерстві з багатьма організаціями, включаючи церкву СОЛ, ми змогли досягти дуже багато. Ми стали найбільшою організацією поза межами України, яка надає протезування нашим військовим і також цивільним. За цей час ми надали, я брошури розклав, якщо вас цікаво, будь ласка, подивіться там ззаді. 76 людей отримали протези, але кожен думає, оце, а скільки коштує один протез, скільки там один протез чи два. Але насправді ми надали цим 76 людям 196 протезів. Тому що в комплект, ну чи комплект це важко сказати, але декому треба два протези, наприклад, один спортивний, другий на повсякденне життя. Також протези можуть бути простіші, якщо ампутація нижче коліна, або складніші, яке потрібно, наприклад, військове коліно, якщо людина хоче повернутися до Збройних сил України. Тому все, ну, дуже, дуже широкий діапазон і ціни, і кількості протезів, яку люди отримують. Але навіть кількість 76 людей, які отримали надію на майбутнє. Вони
Микола, оскільки ти вже говорив про кошти, про фінанси, скільки коштує протезування одного воїна?
дуже широкий діапазон від 5 тисяч до 100 тисяч.
Микола, а ви підтримуєте зв'язок з воїнами, які вже повернулися в Україну?
Так, звичайно, з першої, навіть з першої групи по останню. Ось сьогодні на ці всі вихідні один з воїнів, який повернувся в Україну, він одружився і запросив Якова і Юру на своє весілля. І вони змогли, ну, тому що співпадали графіки, вони змогли відвідати, прийняти участь в урочистостях. І ми постійно підтримуємо з ними зв'язок, постійно спілкуємося, тому що у нас є сервісний центр в Сваляві, вони можуть туди звернутися, і багато вже другий раз якби приходять, вони відчувають як дотик до цієї сім'ї, яку ми змогли створити разом з вами.
Микола, ще одне таке запитання, доволі особисте. Що для вас є найбільшою мотивацією займатися цією справою?
Це дуже просто, це те, що я вже говорив, це надія і те, що ми даємо надію людям, і вони її реалізовують.
Да, дійсно, ти сказав про чудо. Напевно, чудо являється в кожному серці, в кожній людині, коли ми починаємо бачити потреби інших. І коли починаємо служити один одному. Просто безкорисливо, просто люблячи один одного. І це Боже, Боже диво, коли люди служать один одному, допомагають, коли бачать потребу, коли відчувають біль когось іншого. Добре, Микола, давай познайом нас з хлопцями. Ми би хотіли їх тут бачити і поспілкуватися з ними.
Дуже, дуже дякую. Давайте встанемо, запросимо наших героїв на сцену, і вони кожен представлять себе.
І робили найбільше. Ми боронили український край. Ми любимо вас, міцно обіймаємо. Ну що ж, хотілося б про вас дізнатися дещо побільше. От, ми можемо присісти з Миколою. А так. То нічого, ми чуть-чуть вище так стоїмо, от, але ми з вами, ми навіть готові так сісти на підлогу <laughs> у простоті. А таке. Просто ми готові так до такого. Розумієте, в нас на парасольці ми люди прості, ми спілкуємося, ми хочемо мати таку дружню, хорошу сімейну атмосферу. І бачачи вас, ми вже це відчуваємо. І просто декілька слів про кожного із вас. Ось мене, якщо давайте почнемо так, мене Сергій звати, там Микола, всі знають його. Як вас звати і декілька слів про себе, як отримали, як хочете, можете розказати про поранення, дещо слів про себе. Да, ось так включати. Тут потрібно включити.
Добрий вечір. Перш за все, хочеться подякувати вам і Protest Foundation за підтримку, за допомогу. Що ж, почнемо. Мене звуть Олександр, я кадровий військовий, військове звання майор. Поранення отримав у місті Соледар, це під Бахмутом. Тоді він ще був наш, це було серпень минулого року. Планую продовжувати військову службу. Буду, як і до цього, готувати підлеглий особовий склад до виступу у змаганнях, готувати їх фізично, морально, психологічно, тому що я був до початку війни, був на посаді начальника фізичної підготовки і спорту. Тому планую, навіть не планую, а обов'язково продовжу цей свій шлях. Всім дякую.
Дякую тобі, друже.
Добрий вечір. Мене звати Іван. Я служу в Національній гвардії, батальйон спеціального призначення Донбас. Служив, точніше. Поранення отримав в жовтні 22-го року під Червоним Лиманом. Наступив на міну. От, наразі я вже звільнений з лав Національної гвардії і повернувся в цивільне життя. Дякую.
Дякую.
Всім доброго вечора. Мене звати Ігор, місто Київ. Служу у інтернаціональному легіоні, який складений з початку війни. В його склад входять і всі іноземці, які прибувають в Україну для захисту нашої держави. Робота досить цікава. Працюємо з неба, бачимо все, що робиться по лінії фронту, по всій лінії фронту. Ну, але ворог теж дає про себе знати, отримав мінно-вибухову травму. Зараз знаходжусь на лікуванні. Завдяки Protez Foundation отримав, ну, наверное, нову ногу. І що дає мені можливість далі повертатись на службу для виконання службових обов'язків. Всім дякую.
Добрий вечір. Меня звати Олександр. Я служив в 54-й бригаді під Бахмутською. Получив поранення 23 березня 22 року. Меня комісували, но думаю повернутися на службу.
Доброго вечора, мене звати Ігор, я військовослужбовець десантно-штурмових військ. Поранення отримав на Херсонському напрямку. Хочу подякувати Protez Foundation і вам за вашу підтримку, що ми маємо змогу тут протезуватися і відновлювати своє більш повноцінне життя. Дякую.
Доброго вечора. Мене звати Валентин, я з міста Чернівці.
Валентин, насправді тут багато чернівецьких, тому така реакція.
Дякую вам. Так що побачимось на родині. Я служу в морській піхоті, 18-й окремий батальйон. Отримав поранення під Херсоном, коли йшли в контрнаступ. Хочу подякувати вам всім за підтримку, особливо Protez Foundation за змогу отримати інноваційні протези і вернутися до життя. Дякую вам.
Добрий вечір, мене звуть Дмитро, я із-під Запоріжжя.
Служив у 128-й горно-штурмовій бригаді добровольцем. Получив поранення під Оріховим, Запорозької області. Ну, якось так. Дякую вам всім.
Дякую вам, хлопці. Наразі таке запитання, як ви. Можливо, у вас є декілька слів, ви хочете щось сказати для Protez Foundation. Що ви відчули, яка там атмосфера? От нам просто цікаво дізнатися, от як ви проїхали туди, які ваші враження склалися від команди, від працівників. Це чисто побажання. Якщо в когось є бажання, ви можете поділитися вашими враженнями від організації.
Ну, давайте я тоді скажу від нашого колективу. Ну, по-перше, ми навіть не сподівалися на настільки теплий прийом, який ми отримали тут, починаючи з організації нашого від'їзду з України, бо, ну, як би там не було, є певні складнощі з виїздом військовослужбовців, з їхнім лікуванням за кордоном. Protez Foundation з першого моменту, як вони погодились нас взяти, забезпечили нам всі документи дозвільні, починаючи з візи, закінчуючи якимись там мілкими речами, що нам необхідно з собою мати для того, щоб ми себе тут комфортно почували. Сам перельот, виїзд з України, зустріч тут, у нас були тільки позитивні емоції і, ну, ми не знали навіть там, як реагувати на деякі речі, коли нам було надано можливість до всього, там, на що ми навіть не сподівались. Зустріч тут на вокзалі, то взагалі, ну, у нас ні в кого там слів не було, коли ми виходимо з аеропорту і чуємо на весь вокзал пісні українські, "Червону калину", купа людей з прапорами, з квітами, всі аплодують. Ну, я ж кажу, просто сльози на очі наверталися і не було слів. Ну і подальше все, з чим ми тут столкнулися, воно було приблизно такого ж там типу. Житло, яке нам надали, транспорт, наші заняття кожен день, неважливо, американці до нас приходять, займаються, українці, волонтери, які кожен день нам готують їжу і привозять до нас в центр, і додому приходять готувати. Все це воно зібрати, якщо, ну, в одне ціле, ну, то заслуговує уваги і подяки від нас. Тому організаторам і тим, хто приймає в цьому участь в цьому проєкті, від нас велика подяка. Дякуємо.
Дякую, справді дякую.
Хлопці, а таке просте побутове питання. Знаєте, Америка – це країна фастфуду, і ми, коли приїхали в цю країну, ми відвідали такий, тут в Каліфорнії дуже популярний, тут на всі кафешки кажуть ресторан, тому не дивуйтеся цьому, ми називаємо ресторан In-N-Out. Якби, чи, можливо, ви відвідували якісь ресторанчики тут місцеві під назвою, можливо, вам щось запам'яталося, якась місцева їжа, що вам сподобалося? Якщо є у когось враження, нам просто буде цікаво. Або не сподобалося. <laughs> Тому що наші перші враження, коли ми їли китайську солодку їжу тут, ну, м'ясо солодке, то перше враження таке собі, а потім звикаєш і без нього не можеш. Якби, чи доводилось вам десь побувати, і чи щось сподобалося або не сподобалось?
Я скажу за себе, не знаю, як за всіх. Ми одного вечора нас запросили, ми поїхали в ресторан. І нам заказали бургери. Такі здорові, здорові, жирні бургери з картошкою фрі, там щось там ще було, не пам'ятаю. Ну, такі здорові. І, ну, ми їсти хотіли, правда, там все, якби голод не тітка, як кажуть. Але принесли його цей бургер, і мені щось так страшно заболіла печінка, я навіть ще не їв його. Але страшно заболіла, я, правда, з'їв його, потім було мені тяжко, але, да, їжа це не для мене, чесно.
Ти не дослухався свого організму, так?
Добре, добре. Просто епізод з власного життя. Я колись їхав, ну, ще хлопцем був, в Німеччину їхав і з мамою їхав. І от ти сказав картошка фрі, і я роблю замовлення, знаю три слова англійською мовою замовити, і кажу: "Can I get", я не пам'ятаю точно, як я сказав англійською мовою, або "I need potato free". От сказав так, і вони так дивляться на мене і кажуть мені, об'ясняють, що тут безплатної картошки нема. Free – це безкоштовно означає. Я якби ні, кажу, я хочу цього, дайте мені. От люди беруть, ви не даєте. І такий був курйоз, так я і не поїв картошки. Тут кажуть в Америці на картошку French fries, і чуть-чуть по-іншому на картошку фрі, але от такий в мене був кумедний випадок. Микола, як хлопці тут, як атмосфера у вас в команді, коли ви переїжджаєте? Щось, можливо, ти бажаєш поділитися?
Так, ну, надзвичайно чудова атмосфера у нас. Ну, інколи, напевно, із-за того, що ми не звикли до трафіка чи до того, <laughs> коли краще приїхати чи поїхати, ми, може, більше стоїмо в корках, як кажуть в Україні. Але Надзвичайно ми дуже вдячні громаді Сакраменто і людям, які приймають хлопців в себе. Вони стають частиною сім'ї і надзвичайно ми дуже вдячні цим людям, тому що вони відкривають свої домівки, свої серця і спілкуються з хлопцями. І це дуже важливо для них і для нас всіх, щоб ми далі спілкувалися і рухались в одному напрямку.
Дякую, Микола. Друзі, насправді це хороший час, коли ми можемо подарувати один одному посмішку, тепло і любов. І в першу чергу ми хочемо це дарувати для вас і виявляємо від себе щиру вам вдячність. І знаєте, що особливо хочеться сказати, ми хочемо помолитися сьогодні. Сьогодні помолитися за вас, за ваше одужання, за вашу реабілітацію. Хочу молитися за Україну особливо, от зараз відбувається контрнаступ і оце відеозвернення від воїнів ВСУ, де вони закликають молитися. І знаєте, ми отримуємо повідомлення від військових, яких ми багато підтримуємо там, в Україні, ми з багатьма волонтерами спілкуємося, з капеланами, відправляємо медикаменти, маємо поїздки особисті туди. І ми багато свідчень, потужних свідчень чуємо про те, яку силу має молитва, коли хтось молиться. Це такий молитовний тил, де військові отримують. І сьогодні з нами пастор Сергій Володимирович. Я дуже
Преклоняємося перед вашим подвигом. Наша країна сьогодні проходить таку страшну долину, про яку ніхто ніколи не думав. Ми думали, що якось воно легко все закінчиться, а закінчується чи продовжується дуже страшно для всіх нас. Ми тут в далекій діаспорі, хто живе 30 років, хто більше, хто менше. Ми всі в великих переживаннях і великій молитві до Бога. Говорю про себе, немає такого ранку і вечора. Нас не проходить ні одне служіння тут, щоб ми не молились за Україну. Я так дивлюся на всю цю картину, друзі дорогі, мені кажеться, що всі демони вилізли і вселились в душу людських російських воїнів, починаючи з Путіна. Тому що люди таке робити не можуть. Це треба бути тільки одержимий демонічними, дьявольськими силами для того, що я не можу дивитись, наша родюча Україна, чудові поля пшениці, ячменю, підсолнуху, кукурудзи, а вона сьогодні заливається кров'ю. Сьогодні Україна стікає, мало того, що кров'ю, ще водою заливають її.
Всі демони восстали проти нашої земної батьківщини. Хай наш український народ буде вдячним всім нашим воїнам за те, що вони, не шкодуючи життя, вони не надіялись, може, залишитися живими і йшли на ризик. Але Ти зберіг їхнє життя і організацію протезуючу. Я дякую Тобі за них. І за всі кошти, які збирались і збираються. Воздай і поповни з милості Твоєї, щоб ми могли підтримати і в цьому наших воїнів. Хай милість і ласка Твоя буде і над Америкою, і над всією Європою, яка приймає наших біженців, яка сьогодні допомагає зброєю, яка сьогодні дуже допомагає для нашої земної батьківщини. Я дякую Тобі, що вони не відвернулися, а вони підтримують нашу армію і нашу земну батьківщину. Воздай і цій країні, і всім країнам, які відкрили двері, границі і серця свої. Потіш скорбящих в труднощах і переживаннях, і перебування їх тут благослови, і їхнє повернення назад, храни їх. Хай ангели ополчаються, покривають крилами Твоїми. Я це прошу в ім'я Твоє, для слави Твоєї, для нашої спільної радості тут на землі і на небі. Амінь.
Кліпом від Protez Foundation і закінчився цей вечір. І на сам кінець хочеться побажати нам та усій Україні якнайшвидшої перемоги і як наслідок її миру. Нехай якнайшвидше загояться рани, отримані в бою, і нехай Господь допоможе нам загоїти рани душевні. Вірте в Бога, вірте у наші Збройні сили, вірте у свої власні сили. І Україна обов'язково переможе. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до нових зустрічей! Слава Україні!